Народний прогноз погоди. тринадцятого жовтня вшановується пам'ять святого Михайла, першого митрополита Київського. В цей день селяни витрушували зі своєї постелі стару солому і спалювали її від призору недоброго ока. І для того, щоб прибавити ходу зимі. У цей день спостерігали за журавлями. Якщо вони вже відлетіли, значить буде рання і холодна зима. Мої вітання в ефірі телеканалу ен те ка, програма «Прогноз погоди». Та я, її ведуча Ксенія Гаращук. Пропоную вам прогноз синоптиків на суботу, тринадцяте жовтня. Згідно з повідомленням Укргідрометцентру, на території Івано-Франківської області впродовж доби прогнозується мінлива хмарність. Без опадів. Температура повітря вночі становитиме від одного до шести градусів тепла, а вдень стовпчик термометра коливатиметься від дев'яти до чотирнадцяти з позначкою плюс. Вітер східний п'ять-десять метрів на секунду. Торгова марка «Вігор» – спонсор прогнозу погоди. «Вігор» – це королівський вибір. А зараз прогноз погоди в Коломиї та районі. тринадцятого жовтня протягом доби синоптики обіцяють мінливу хмарність. Ясною погодою нас цей день не порадує. Хмари закриють небо вже з самого ранку та протримуються до пізнього вечора. Без опадів. Температурні показники вночі коливатимуться від одного до шести градусів тепла, а вдень дев'ять чотирнадцять вище нуля. А вітер східний п'ять-десять метрів на секунду. Червоний місяць на вітер, блідий на дощ. Якщо вранці туман піднімається, утворюючи хмару перед дощем, а як припадає до землі – на сонячний день. Якщо восени сіренький ранок, то жди ясного дня. Лушпиння на цибулині тонке, зима буде теплою, а грубе та з багатьма застіжками – холодною. Голуб, відпочиваючи, ховає одну ніжку в пір'я, чекай різкого похолодання. Рано летять голуби на ранні приморозки й холодну зиму. Ворони вмостилися на нижніх гілках дерев бути негоді і вітрові. Дикі гуси на відльоті – кінець бабиного літу. Реклама. Мій сьогоднішній одяг від магазину «Рушничок». Інформація прозвучала на правах реклами. А я ж, Ксенія Гаращук, бажаю вам безхмарного, мирного неба, сонячного настрою, великого палкого кохання На все добре, побачимось, будьте здорові!